Добрий день, шановне панство. Хочу підняти тему щодо заготівлі сіна для нутрій. Буду говорити про себе. Заготовляю сіно в міській зоні, і мені дає сусід лишки трави, косить траву і лишки сіна висушує і дає мені сіно. Так що я заготовлюю, приблизно маю гараж, над гаражем горище, от ціле горище стараюся заготувати. То, звичайно, забагато. Ну, то з розрахунку, що в мене є протягом року 50, ну, постійно, якщо в середньому брати, 50 нутрій постійно в мене є. От. І при такій заготівлі сіна, то сіно кидаю, воно зимою виконує роль підстилки. От. А щодо кліток. В клітках то я даю сіна дуже мало. А потрібно розраховувати, якщо, наприклад, використовувати солому для підстилки в вольєрах, а сіно як для годівлі, то в клітках я даю сіна пучочок, невеличкий пучочок, щоб вони його з'їли або перетерли, бо в клітку, якщо кидаєш лишнє сіно, вони його скидають на купку і дирки між арматурами забиваються, і треба частіше чистити. І чистка, коли є повно або трави, або сіна, то є великий мінус. Так що нутрія сіна основним, якщо ви годуєте, варите каші, даєте каші, то основним кормом для нутрії є каша, а сіно вони так собі, як потрошки їдять. Нутрія 20, від 20 до 50 грам протягом суток з'їдає сіна, вона багато сіна не їсть. Сіно в неї, вона бере його, заносить в куток, вистеляє, от, і гніздиться, типа. Ось таку роль сіно виконує. Так що думаю, що якщо ви то що основне заготовити <clears throat> побільше соломи, наприклад, для підстилки, або тирси, хто в кого які можливості є. А сіна, ну, багато не потрібно відносно, тому що тюк, наприклад, сіна і тюк соломи мають різну ціну. І для нутрі виконують, в принципі, як багато сіна взяти, воно буде виконувати ту саму роль, що виконує солома, підстилки. Все, дякую за увагу, до побачення.
Добрий день.